Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народний депутат Артем Дмитрук, обраний від «Слуги народу», співпрацює зі священиком У П Ц М П Сергієм Чертиліним, якому інкримінують державну зраду. Журналісти Бігус.Інфо отримали доступ до листування викритої С Б У великої Ф С Б мережі в Україні. До мережі входили священики У П Ц М П. Зустрічається в листуванні ім'я Дмитрука. Журналісти наводять скріншот листування, де підозрюваний Чертилін звітує після зустрічі з Дмитруком. Останній, за його словами, готовий до повної співпраці та дякує за юридичний аналіз щодо закону про діяльність релігійних організацій, щодо якого вдалося переконати деяких депутатів. Дмитрук підтвердив журналістам, що зустрічався з приводу захисту У П Ц М П в Україні. Звичайно, зустрічали, звичайно, говорили. Чи говорили про тиск на У П Ц? Звичайно, говорили. Чи формували відповідні правки? Ну, скажімо так, не формували, але обговорювали. Але ми кожного дня можемо бачити, як представники П Ц У забирають храми, б'ють священиків, б'ють прихожан та роблять інші незаконні дії щодо громадян, сказав Дмитрук.